Симптоми артеріальної гіпертонії. Вернутися до симптомів гіпертонії. Який характер носять головні болі при гіпертонії? Адже це, на перший погляд, голова болить і нам здається, що це мігрень. Випив пігулку, на якийсь час полегшення прийшло. Але потім воно накопичується, цей біль, і може в щось серйозніше вилитись. Отож, головні болі при гіпертонії.
Так, іноді буває мігрень, але не так часто, іноді люди просто думають, втома, приймають звичайні знеболюючі препарати, а часто може бути симптомом гіпертонії. При гіпертонії частіше всього біль може знаходитися у потилиці, у висках, такий розпираючий, пульсуючий. Голова може бути просто важка, може в кінці дня головний біль може бути, або ж на ранок, от як от людина просипається, от телефонував нас, до нас глядач, і в нього високий артеріальний тиск. І, тобто такого характеру може носити головний біль. В деяких біль цей може бути нестерпний. От у мене є пацієнти, які не могли навіть спати, у них тиски були високі, двісті — двісті двадцять, і вони казали, ви знаєте, після того, як ви нам нормалізували артеріальний тиск, ми вперше пропала та, той головний біль, і ми вперше почали нормально відпочивати, нормально спати. Як правило, та, ми діагностуємо ті всі речі, призначаємо відповідне лікування, і стан людей значно покращується.
Функціонувати вдень.